Вітаю! Попри погрози російських воєнкорів вдарити по Україні ядерною зброєю, попри очікування реакції російської сторони, переговори все ж таки відбудуться. Російська делегація ще вчора прибула до Стамбулу, Україна оприлюднила вимоги, які є у нас, і ми можемо говорити про те, що ці вимоги є певним пом'якшенням. Ми побачили, що Україна відступає від вимоги кордони 2022 року як старт перемовин. Ми бачимо, що Україна поступається тезою про те, що перемовини неможливі до перемир'я. Тобто ми ведемо перемовини навіть в умовах війни, яка триває, і тих обстрілів, які є з обох боків. Ми погоджуємося на те, що ми вступаємо до Європейського Союзу і до НАТО тільки якщо нас туди приймуть, і тільки якщо країни не будуть проти. Це теж доволі серйозне пом'якшення. Також ми готові до того, що санкції проти Російської Федерації будуть пом'якшеними, і ми не будемо заперечувати, якщо в деяких секторах ці санкції дійсно будуть прибрані. Це суттєві поступки з боку України, і важливо те, що Україна опублікувала свої поступки, зробила їх публічними і таким чином демонструє, що ми готові до миру, ми готові до перемир'я. Але паралельно з цим Україна веде обстріли Російської Федерації. Це було сьогодні вночі, це було вчора. Відео, напевно, всі бачили, як атакували аеродроми в Російській Федерації. Всі такі відео, які є, ми збираємо, залишаємо в себе в телеграм-каналі, є в описі під цим відео, або можете в телеграмі знайти канал Сергій Ягодзінський, більше 200 тисяч, не помилитесь. А також <clears throat> ми поставили вимоги, які висунула Україна. Проте ми не змогли станом на сьогодні, а от зараз 8 година, ми не змогли знайти, власне, які умови висуває Російська Федерація. Вони не роблять це публічним, проте є підозри у мене, що українська сторона ці вимоги отримала. Мені тяжко припустити, що перемовини можуть розпочатися без узгодження позицій. Тому, ймовірно, на столі в Зеленського лежать вимоги від Російської Федерації. Наша делегація або вже в польоті до Стамбулу, або завчасно має ці вимоги, проведені певні консультації, і далі розмова буде предметною. Ну, ви ж розумієте, що навряд чи Мединський прямо під час перемовин витащить там десь папочку і з папочки витащить вимоги, які вони обговорили з Путіним, або, можливо, вчора після атак по аеродромам ще й коригували ці вимоги. Тому факт, що сторони приїхали на переговори, Він абсолютно позитивний. Головне усвідомлено ці переговори вести. Головне розуміти, що від того, як розмовляє 10-15 людей, залежить те, як будуть жити мільйони людей, чи то під обстрілами, під атаками, під балістикою, під ракетами, під небезпекою терактів, під небезпекою появи дронів з вантажівки серед Москви. Все може бути. Тому люди, звичайні люди, повинні, якщо вони хочуть миру, бути на боці миру і пояснювати своїй владі, що мир – це пріоритет. А далі наші чиновники і російські чиновники з усвідомленням, чого хочуть люди, повинні приїжджати на такі переговори і виражати волю своїх народів. Я думаю, що в українців воля одна – це мир, зупинка бойових дій. А далі ми будемо поступово рухатись дипломатичним шляхом, в тому числі, для того, щоб повернути втрачене. Звісно, життів не повернути, людей не повернути, дітей не повернути, військових не повернути, руйнування не повернути, але війна має зупинитися, і Україна повинна зробити дуже багато висновків щодо цієї війни і стосовно зовнішньої політики, і стосовно внутрішньої політики, і стосовно відповідальності чиновників, і стосовно налаштування суспільства на побудову країни законослухняних людей, і відповідальності чиновників за їх слова, за те, як вони себе поводять із суспільством, за те, як вони себе позиціонують на міжнародній арені, як вони слухають народ, те, що вони говорять, кому вони говорять, де вони говорять, чи враховують вони ризики, з якими можна зіштовхнутися після невдалих слів. Все це потрібно врахувати і жити далі. Але поки що тиснемо кулачки і сподіваємось, що ця переговорна історія сьогодні, яка розпочинається, завершиться хоча б домовленостями про перемир'я, хоча б на 30 днів. Ми бачимо, що ворог може накопичувати ресурси, але, напевно, ворог теж розуміє, що накопичувати ресурси можемо і ми, навіть під час війни. Вести безкінечну війну на взаємне знищення, напевно, неправильно, адже від цього виграють ті держави, яким давно б хотілося, щоб Україна не була такою потужною, щоб Україна втратила свої можливості, щоб українці роз'їхались, розбіглись і так далі. Цього хоче Російська Федерація, напевне, а цього хочуть деякі ще країни, підозрюю. Але ми повинні розуміти, і Російська Федерація повинна розуміти, що просто так їм це не минеться, і Україна буде чинити спротив і тиск в той спосіб, який нам доступний.
Те, що побачили ми вчора, означає, що багато є прогалин в російській обороні. Мається на увазі обороні і на рівні спецслужб, на рівні можливостей. А це означає, що Російська Федерація вразлива. Якщо для Путіна все ж таки важливо зберігати стабільність всередині Росії, то варто йти на перемовини і на зупинку бойових дій. Тому що чим далі, тим ситуація і в Російській Федерації погіршується, і відношення до влади буде змінюватися. Думаю, що для Путіна це абсолютно неприйнятний сценарій. Ми вже з вами до всього звикли, тому ми в даному випадку більш стійкі. Ми вміємо з вами і захоплюватись деякими діями, от, зокрема, вчора Служби безпеки України, і критикувати владу, і чинити певний інформаційний тиск на владу. Ми це вміємо. Росіяни це не вміють, і російська влада не вміє нічого, крім сили, застосовувати стосовно власних громадян. Як переживе російське суспільство у випадку, ну, наприклад, збільшення мобілізації в Росії, або мобілізації ресурсів, або зменшення економічного потенціалу Росії і все більшого забору грошей з реального сектору економіки у військову сферу, я не знаю. Знаю тільки те, що Путіну явно не потрібні бунти всередині Росії, а російське суспільство ой як полюбляє бунти, і бунти в Росії відомі від класики, вони абсолютно безпощадні. Тому, якщо російська влада не дуже переймається українськими людьми, українськими дітьми, то очевидно, що вона буде думати про суспільство власне і як його контролювати. Росія велика, дуже багато людей, а чиновники, навіть попри те, що вони спираються на каральні органи, все ж таки втримати ситуацію в своїх руках не зможуть у випадку, якщо російське суспільство буде наляканим, а воно налякане. Відео ви бачили, як вони реагують на дрони, як вони реагують на те, що з'являється абсолютно випадково і неочікувано. А це означає, що збільшення інтенсивності таких атак буде призводити до такої дестабілізації не тільки російської економіки, а і російського суспільства. А це для влади надзвичайно, надзвичайно важливо. Все, не забувайте підписуватись, будемо сьогодні слідкувати за подіями. Роботи і на роботі багато, проте якимось оком під час там перерви будемо дивитися. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм є в описі відео. І бережіть себе, тому що ситуація надзвичайно складна, і ми розуміємо, що ворог може злетіти з катушок і вчинити ще один акт обстрілів і терору проти нашої країни. Бережіть себе.